Контракт на транзит російського газу України та Росії завершується з першого січня наступного року. Україна не планує продовжити угоду, а в Кремлі кажуть, готові продовжити транзит, якщо європейці переконають Україну. Перспектива завершення контракту вже впливає на війну, вважає Ольга Хакова з Вашингтонського аналітичного центру «Атлантична рада».
Another challenging point.
Ще одним питанням цієї зими є те, що контракт України з Росією завершується, і Росія вже атакує газову систему України. Це впливає на теперішній опалювальний сезон. Тепер треба турбуватись, як захистити ще й газову систему.
Європейці швидко скорочують залежність від Росії, але пам'ятають болючу кризу на початку вторгнення. Саме стрибок цін на енергоресурси в дві тисячі двадцять другому році став причиною поганого стану європейської економіки аж дотепер, кажуть в ем ве еф. Європа готова обійтись без російського газу, якщо є політична воля, переконані експерти.
If there was a political will,
Якщо є політична воля, вони однозначно можуть прожити без російського газу. Справді, європейський регулятор каже, що, зокрема, Австрія, яка імпортувала минулого року майже дев'яносто відсотків газу з Росії, навіть Австрія може обійтись без російського газу і може отримувати газ від Західної та Південної Європи. Є альтернатива. На жаль, деякі країни та компанії очікують на дешевий російський газ. Також, імовірно, російський газ іде через Туреччину зі знижкою. І, звичайно, компанії приваблює цей надзвичайно дешевий газ.
Деякі країни справді доклали зусиль, щоб відмовитись від російського газу, говорить Хакова.
Look, a lot of these landlocked countries that
Багато з цих країн без виходу до моря, як от Чехія, зробили неможливе, щоб знайти альтернативні поставки, і інвестували в альтернативу. Деякі країни, як Угорщина, ще більше посилили залежність від Росії. Це стратегічне рішення, і вони мають із цим жити. У випадку Угорщини вона намагатиметься отримати російський газ іншим шляхом, можливо, через Туреччину. Європа вклала надзвичайні кошти в термінали зрідженого газу. Навіть ті країни, які раніше не були готові інвестувати, наприклад, Німеччина, інвестувала в рекордні строки.
Більше зрідженого газу до Європи йде із Росії. З дві тисячі двадцять третього до двадцять четвертого частка російського газу в імпорті зрідженого газу Європою зросла з п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти відсотків, йдеться в аналізі Rystad Energy. Але далі збільшити поставки Росії заважають нові санкції, каже аналітик Норвезького центру.
Compensate for the, the sale of pipeline. That is not possible with, uh, with current infrastructure and um, uh, yeah, new new projects, new unsanctioned projects uh, on the Russian side would be necessary.
Компенсувати втрати експорту трубопроводом неможливо з теперішньою інфраструктурою. Для цього потрібні нові російські проекти, які не підпадають під санкції.
Україна не продовжуватиме контракт з «Газпромом», кажуть в «Нафтогазі», і це означатиме зупинку транзиту. Раніше йшлося про можливість знайти альтернативу «Газпрому» в таких поставках і продовжити роботу газопроводу. Такий підхід був би помилкою, переконана Сабадус.
if Ukraine allows For this gas to flow.
Якщо Україна дозволить газу іти після дві тисячі двадцять п'ятого року, навіть якщо його будуть продавати під іншою етикеткою, наприклад, азербайджанського газу, то інші країни можуть сказати, якщо Україна це робить, чому ми не можемо. В Німеччині промислові споживачі тиснуть, щоб поновити поставки через Північний потік. Тож, що б Україна не робила, за цим будуть стежити, бо це відкриє ворота для того, щоб російський газ, можливо, під іншою маркою, повернувся до Європи. Для України немає сенсу качати цей газ. Насправді найбільше виграє від такого транзиту не Україна, а продавець газу. Найімовірніше, це Росія та кілька людей, які займатимуться цим транзитом. Вони можуть збагатитись, але українському народу це точно не на користь.
Галсер не погоджується. Він вважає, Європа не буде знову купувати газ в Росії і відроджувати Північний потік, а перехідна угода може принести вигоду всім сторонам.
I don't see political consensus in Germany.
Я не бачу політичного консенсусу в Німеччині отримувати російський газ у найближчому майбутньому. Тому я не думаю, що продовження транзиту на короткий перехідний період створить зацікавленість у тому, щоб поновити використання інфраструктури Північного потоку. Зараз я цього не бачу.
Хакова зазначає, навіть після зупинки транзиту можуть бути окремі угоди між компаніями, що є прийнятним. Оксана Бедратенко, Константин Голубчик, Голос Америки.